Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кутовий R G B світильник. Даний світильник висотою один і шість метра має можливість налаштування кольору. Ви можете обрати від яскравих R G B відтінків до теплих та холодних білих тонів. Він оснащений пультом дистанційного керування, який дозволяє легко змінювати режими освітлення та регулювати яскравість. Завдяки своєму тонкому та елегантному дизайну він чудово вписується в будь-який інтер'єр. Ідеально підійде для віталень, спалень або офісів, де необхідне м'яке та настроюване освітлення.